Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо розглядати циклічну машину. У нас трошки без no name, але з подібним пультом управління є безліч різноманітних виробників, які от використовують дане управління. Показую сюди на дане управління. Машина має невелике поле, робоче поле, там, наприклад, десь 150 на 150 невелике. Надо зробити, намалювати макет на 100 на 50, пришити ліпучку. Що для цього потрібно? З таким пультом використовується як і закритні машини, так і циклічні машини. Значить, виходимо з цього меню, заходимо сюди, заходимо в інженерне меню. Так, зайшли. Воно дає запит, чи ми заходити дійсно в інженерне меню. Ми даємо так. Виходить інженерне меню, вже ми можемо налаштовувати, писати програму. Далі. Нам потрібно, ми кладемо ліпучку. Нам зробити треба, щоб було прошивання по периметру. Що ми для цього робимо? Нажимаємо на такий зигзаг. Це називається тут jump. Ну, якщо перевести на англійський, стрибок. Значить, нажимаємо підтвердження. У нас ми далі дивимося сюди. Стрілочками покажи. Стрілочками вверх, вниз, ліво, вправо. Керуємо. Показую сюди. Я для зручності колесом і опускаю трішки голочку для зручності, щоб розуміти, де воно має бути. Так, наприклад, візьмемо в крайньому лівому углу, у нас буде стрибок машини. Так. Опускаємо лапку. Вище, вище, вище. Опускаємо лапку. І тоді виставили лапочку, так. Так, щоб у нас чотенько все було тут. І нажимаємо ось оцю кнопочку. Такі от стрілочка з хрестичком. Нажали. Значить, і коли ми зробили цю маніпуляцію, що у нас буде, покажи тут, то у нас машина буде починати з цієї точки. Нажимаємо далі Enter.
Все, машина знає, що вона буде починати з цієї точки. У нас тут на екрані світиться зелененьким. Якщо зелененьким, це у нас буде стрибок. Далі нам потрібна сама строчка. Строчечка намальована. Далі вибираємо, скільки буде кількість стіжків. Вибираємо 0,3, 3 стіжка, наприклад, якщо подивитися, шаг буде 0,3 мм. Значить, далі Enter. Вибираємо швидкість, яку ми хочемо. Ну, наприклад, на дану область я вибираю 1000. 1000. Більше не шили, більш швидше, то що треба вручну тримати. Далі вибрали все і вже далі уже опускаємося, можна, наприклад, опустити лапку і дивитися. Вибираємо з одної точки. Від одної точки до другої, скажімо так, не від одної точки, а від одного краю до другого краю рухаємося. Зараз я трошки. Все, виставили, як нам зручно лапка. Виставили, щоб ніде нічого не терлося, не билося. Далі нажимаємо оцю стрілочку з хрестиком. Нажали, воно у нас машина прописала строчку. Далі, йдемо далі. Так, пропуск, йдемо, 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 йдемо. Далі опускаємо лапку, дивимося, щоб у нас все тут гаразд було. Є. Є. Далі нажимаємо сюди. Нажали. Далі дивимося від цього краю. Дивимося від цього краю. Нормально, далі виставили точку і нажимаємо сюди. Далі у нас строчечку прописала. І йде на завершення в кінці. Вже з'єднуємо з цією точкою. Так, от з'єднуємо чуть ближче до того, щоб ми попали чітко в центр цієї точки. І далі нажимаємо на цю кнопочку. Так, це у нас вже є. Далі у нас прописало по периметру. І нажимаємо, якщо ми прописали, нажимаємо Enter. Все, знімаємо. Машинка авторизується, все повністю запам'ятовує.
Все. Тепер далі беремо тут є тест. Нажимаємо тест, для підтвердження, що ми хочемо тест. Далі нажимаємо рейчик, типу синеньку кнопочку, менше швидкість для того, щоб не було ніяких нещасних випадків. Кладемо сюди, кладемо ліпучку і нажимаємо старт. Все.